Безстрашні серця здобувають перемогу. Допрем'єрний показ стрічки про героїв війни «Вовк. Страху нема» відбувся в Хмельницькому. Документальний екшен про воїнів підрозділів Сил спеціальних операцій знімали ще у дві тисячі вісімнадцятому. Робота над фільмом тривала три роки. У головних ролях спецпризначенці і морські піхотинці.
Воїнів сил спеціальних операцій називають вовкулаками, воїнами ночі, щоб українці розуміли філософію захисника України. От для цього ми, авторки і воїни сил спеціальних операцій, одного разу задумали і створилося кіно «Вовк. Страху нема». Дуже душевний, дуже красивий епізод про любов, про надію, про зустріч ми фільмували в Хмельницькому.
На афіші «Сонце», яке зустрічало знімальну групу в Хмельницькому, бійці сто сорокового розвідувального батальйону і легендарного восьмого полку спецпризначення.
Я майже всіх хлопців знаю, навіть коли вони без балаклави і не в військовому одязі, тому що багато-багато років ми співпрацюємо і допомагаємо. І насправді воїни Сил спеціальних операцій, а нас кілька частин в Хмельницькому базуються, це наша гордість, якою ми пишаємось, це хлопці, які роблять неймовірну роботу з дві тисячі чотирнадцятого року, наближаючи нашу перемогу. Таких фільмів має бути дуже і дуже багато. На ці фільми раджу ходити абсолютно всім, тому що це про наших героїв, наших друзів, земляків, які показують, що героєм може бути кожен.
Стрічку зняли за рахунок благодійних внесків та українських компаній, а назву обрали «Хмельницькі спецпризначенці».
Багато що вже змінилося, і героїв стало набагато більше, ніж було з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий. І дуже хочу побачити цей фільм, тому що як командир намагався докласти туди максимум зусиль і дати для зйомок найкращих бійців, найкращих фахівців і найкращих героїв, які в мене є в частині. Всі разом до перемоги, б'ємо москаля.
Хмельничанка Наталя Катеринюк прийшла на закритий показ, аби задонатити і підтримати захисників.
Хочеться більше зрозуміти тих воїнів, які знаходяться там, тому що ну, вони повернуться до нас з перемогою. Ми в це віримо, ми за них молимось, ми їм допомагаємо і слава Україні!
Підрозділ вночі приземляється безшумно на парашутах десь далеко, де противник це не бачить, це, можна сказати, магія. Як
Є завдання врятувати.
Люблю і бороню рідну неньку Україну.
Національна прем'єра стрічки відбудеться напередодні Дня захисників і захисниць двадцять восьмого вересня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.